Я Шатохіна Галина Володимирівна, вчитель Рівненської загальноосвітньої школи за числом номер двадцять сім. Я прослухала курс «Основи сім'ї», ознайомилася з розділами цього курсу і хочу порадити цей курс прослухати і практично всім людям. Чому? Цей курс пізнавальний, дуже насичений, багато життєвих прикладів, багато життєвих ситуацій, і, які спонукають до роздумів, як їх вирішити, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації, які дії мають бути. Цей курс розрахований на, на учнів десятих-одинадцятих класів, але я гадаю, що їх, що варто було б ознайомитися з цим курсом в першу чергу і батькам. Крім того, і моїм колегам. Я так само мама, маю вже дорослу дитину, багатий стаж сімейного життя. І, ознайомившись з цим курсом, я знайшла дуже багато цікавого для себе. Проаналізувала ті чи інші вчинки, які були зроблені протягом життя. І якби в наш час були такі курси, була б така можливість побудувати ту базу сім'ї, знати, яка має бути та сім'я, то, мабуть, значно простіше було б жити всім нам. В нашому суспільстві десять відсотків щасливих сімей. І діти, які приходять до нас, які нас оточують, це практично більшість цих дітей якраз відносяться до іншої категорії. Вони бачать біля, навколо себе якісь сварки постійно, якісь непорозуміння, конфлікти між батьками. Вони не бачать тієї основи, якою має бути щаслива сім'я. Вони не знають, як їм вчинити в тому чи в тій чи іншій ситуації. Тому якраз цей курс спонукає до роздумів, до аналізу, до ознайомлення з основами, на яких будується справжня щаслива сім'я. Тому моє, моя порада була би всім пройти цей курс, прослухати, ознайомитися, навіть не ставлячи собі за мету викладати цей курс, просто для себе, щоб можна було потім свої помилки проаналізувати, порадити навіть своїм власним дітям, як не варто робити в житті, щоб вони не робили те саме, що ви зробили не зовсім так в своєму житті. Тому я б всім радила пройти саме цей курс, побачити свої дії зі сторони, проаналізувати свої дії, ну і в першу чергу, звичайно, розповсюджувати і вчити інших дітей, вчити своїх власних дітей тим чи іншим діям, які приводять якраз до утворення щасливої сім'ї. І порадила б всім попасти якраз ті десять відсотків, а бажано, щоб їх було не десять, а навпаки дев'яносто хоча б відсотків, щасливих сімей. Долайте, вчитись ніколи не пізно.